Виконуємо вправу двадцять до параграфа двадцять за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцятого року випуску. Завантажимо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel дві тисячі дев'ятнадцять. Створимо пусту книгу. В будь-якій клітинці, наприклад, я в клітинці А один, введіть текст дорівнює семи. Натискаємо Enter і бачимо, що в нас з'являється помилка. Ви потім дізнаєтеся, що в Excel формула розпочинається з дорівнює. І дана помилка з'являється тоді, коли у формулі для обчислень міститься неправильна адреса клітинки чи діапазону. Тобто такої клітинки семи просто не існує. Для того, щоб дані в клітинці розпізнавалися як текст, потрібно перед дорівнює написати апостроф. Enter. Бачимо, що все добре. Ви в зошит повинні записати пояснення, який результат спостерігається після підтвердження введення, тобто ім'я даної помилки. Тепер завантажимо браузер та знайдемо в інтернеті точну дату початку повстання козаків на Запорізькій Січі проти Речі Посполитої й обрання гетьманом Богдана Хмельницького. Повстання козаків на Запорізькій Січі проти Речі Посполитої відбувалося неодноразово, тому, мабуть, автори підручника мають на увазі повстання під проводом Богдана Хмельницького. Давайте знайдемо дату обрання гетьманом Богдана Хмельницького. Бачимо двадцять дев'яте квітня за новим стилем тисяча шістсот сорок восьмого року. Повернемося до Excel та введемо дату двадцять дев'яте нуль чотири тисяча шістсот сорок вісім. Enter. Бачимо, що жодної помилки не з'явилося. Але у завданні сказано: виправте дані у клітинці з датою повстання так, щоб дата відображалася коректно. Але в нас жодної ж помилки не з'явилося. Щоб розібратися, давайте введемо тільки число та місяць, наприклад, двадцять дев'ять крапка нуль чотири.
І бачимо, що вміст клітинки у нас замінився. Замість нуль чотири записалося квітень. Тобто замість порядкового номера місяця записалося число квітень. Чому так сталося? Справа в тому, що якщо у вас українські, ну або російські регіональні налаштування, то дата вводиться в клітинки з використанням крапки. В клітинці бі два число зліва від крапки це є число, воно може бути від одного до тридцяти одного, залежно від місяця. А число справа від двокрапки це номер місяця від одного до дванадцяти включно. Якщо ми введемо, наприклад, тридцять два крапка нуль чотири, то воно так і залишиться. А чому ж в клітинці бі один нуль чотири не замінилося на квітень? Наприклад, двадцять дев'яте нуль четверте тисяча дев'ятсот сорок восьмий. Бачимо, також у нас не замінилося на квітень. Але якщо ми відкриємо список з форматами, то бачимо, що у нас ми можемо вибрати, наприклад, довгий формат дати. нуль чотири замінено на квітень. Повернемо на короткий формат дати. Аналогічно ось тут. Довгий формат дати, короткий формат дати. Якщо ми рік не записали, то автоматично прописаний теперішній рік. А тепер, якщо ми виберемо клітинку бі один, довгий формат дати вибираємо, і те саме, на квітень не змінюється. Справа в тому, що в Excel за точку відліку дати взято перше січня тисяча дев'ятсотого року. Тобто ми не можемо в Excel працювати з датою меншою за перше січня тисяча дев'ятсотого року. Саме тому помилки в нас не з'являються і число в нас те саме. В деяких версіях Excel, коли ми писали двадцять дев'яте нуль четверте тисяча дев'ятсот сорок восьмого, з'явився б такий текст. Так, отже, бачимо, помилка в нас не з'являється, але тип даних це вже не дата. Переходимо до наступного завдання. Введемо поточну дату. Зараз десяте листопада, тобто десяте крапка одинадцяте дві тисячі двадцятого.
Дата у нас відобразилася. Формат дата. А тепер змінимо його на числовий. І зверніть увагу, що в нас з'явилося ось таке число. Як ми вже з вами говорили, за точку відліку в Excel взято перше січня тисяча дев'ятсотого року, то дане число сорок чотири тисячі сто сорок п'ять – це кількість днів від першого січня тисяча дев'ятсотого року, додати, яка є в клітинці це один, тобто десятого листопада дві тисячі двадцятого року. Дробова частина, тобто те, що справа від коми, тому що я не вписував час, години та хвилини. Якби ви вписали ще години, хвилини, то була б ще і дробова частина. Давайте збережемо книгу, файл зберегти як. Збережемо у власній папці з іменем вправа двадцять. Тепер зайдіть в свою електронну пошту. Я буду використовувати Укрнет. Та напишіть листа вчителю. Тут ви вводите електронну адресу вчителя. Введемо тему, наприклад, вправа двадцять. І прикріпимо файл вправа двадцять. Крім цього, сказано, що потрібно вчителю надіслати і пояснення, записаними в зошиті. Тому сфотографуйте свій зошит та фото також прикріпіть. Так, вийдемо з пошти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.